Шановне товариство. Я хочу з вами сьогодні поговорити про дуже цікаві речі, про які мало хто говорить. В інтернеті сьогодні багато крику, багато емоцій, багато людей, які знають, хто винен. Але катастрофічно мало розмови про те, чому ми раз за разом опиняємось в одній і тій самій точці. Ми змінюємо владу, ми міняємо прізвища, міняємо партії, але чомусь не міняємо головне – відносини між державою і людиною. І саме з цього питання я й почав вести цей канал. То чому я взагалі взявся за це, ви запитаєте? Я не прийшов сюди агітувати будь-кого за когось. Я не прийшов збирати політичний фан-клуб. І я точно не прийшов вести за собою. Я прийшов говорити про те, що ми роками обходимо стороною. Бо це не дає швидких лайків і рейтингів. Мене давно не цікавить питання, хто хороший, хто поганий, хто за кого голосував. Мене лише цікавить інше. Чому будь-хто, прийшовши до влади, дуже швидко починає поводитись однаково? І коли ти чесно відповідаєш на це питання, то рано чи пізно ти впираєшся в систему. Я почав говорити про республіканізм не тому, що це модне слово, і не тому, що це як у США, а тому, що республіканізм виходить з дуже простої і чесної ідеї. Влада за своєю природою, будем чесні, небезпечна. Не тому, що там люди погані, а тому, що влада спокушає. Саме тому в республіці владу не обожнюють, їй не довіряють на слово і її обмежують наперед. Це принцип не віримо хорошим людям, а не даємо нікому забагато повноважень.
Коли я кажу, як у США чи як у Швейцарії, я не маю на увазі копіювати. Я маю на увазі самі принципи, які там працюють десятиліттями. Держава там дійсно сервіс, а не хазяїн. Закон вище за посаду, а громада має реальні важелі впливу. От подумайте самі, які ви дійсно маєте важелі впливу на свого чиновника, чи на того ж депутата Верховної Ради чи міської ради. Що ви можете дійсно зробити? Дайте собі, будь ласка, чесну відповідь. Також там, де чиновник боїться порушувати правила. Тобто, якщо він дійсно порушить то правило, йому дають пінок під зад і він летить з вовчим білетом на все життя. Тобто його вже владу ніхто не прийме. Це не є ідеальною країною, звичайно, там є свої плюси і мінуси. Та варто все-таки концентруватися на плюсах, які ми можемо взяти для себе, щоб дійсно побудувати щось толкове, щось те, що, про що ми всі говоримо, наші батьки, там, дідусі, бабусі. Ми самі чогось хочемо, але не знаємо, чого саме. І тепер найважливіше. Те, що я зараз скажу, це не є чужою ідеєю. Це була наша традиція. Нам люблять казати, що сильна держава – це наша традиція. Запам'ятайте, це брехня. Українська традиція – це свобода громади. От подивіться на козацьку Січ. Що там дійсно було? Отаманів обирали. І отаманів могли зняти. Самі ж люди, козаки, вільні козаки. Рішення приймала козацька рада. І влада там не була довічною. А ким же ж був тоді козак? Козак тоді був не підданим комусь, а він був вільною людиною зі зброєю і правом голосу. Оце і є республіка в дії. Це наші традиції, які нас, яких нас лишили ще царських часів. Республіка, вона є не паперовою, а дійсно живою. Так чому це важливо саме зараз? Сьогодні ми знову стоїмо перед вибором. Не між прізвищами, а між двома шляхами. Перший з яких шлях – це знову повірити в хороших людей при владі. Або якусь сильну руку, яка прийде і наведе кругом порядочок. Ви ж всі хочете порядочку, правильно?
Є другий шлях – нарешті почати будувати саму систему, де навіть хороші люди не можуть стати поганими. От повірте, кожен із цих політиків, яких ми знаємо, були при владі, вони в приватних розмовах, ну, дуже хороші люди. Вони такі сім'я, е, такі сімейні, такі прямо відірви рубаха парень, розумієте? Хоч прямо до рани прикладай. Але коли вони приступають саме до роботи, до своєї роботи як політика або чиновника, вони починають робити дуже нехороші речі. Ви самі розумієте, які. І от тому без вибору другого шляху, шляху республіки та її ідеї, війна в нас не закінчується. Корупція повертається і множиться. А розчарування в людей стає системним, і ми до цього просто звикаємо. Тому цей канал не про політичний хайп. Він про ідеї, межі влади, вільного громадянина і дорослу державу. Якщо вам це відгукується, то залишайтесь. Далі буде неприємно, але чесно. Давайте згадаємо дев'яносто перший рік. Що ж нам продавали з цього року? З дев'яносто першого року нам постійно повторювали одне слово – демократія. Нам казали, ми будуємо демократію. Ми рухаємось до демократичних цінностей. У нас демократія, бо є вибори. Але є одна проблема. Нам продавали не повноцінну демократію, а її імітацію. Бо сама демократія – це не тільки про вибори. Демократія – це тоді, коли ви після виборів бачите на місцях своїх депутатів, бачите своїх чиновників, з якими можна поговорити сам на сам, тобто напряму, а не те, що він десь поїхав у Київ і сидить там роками. От подумайте, як ви дійсно можете на них впливати? Тільки на виборах? Знову проголосувавши? І все? А далі п'ять років сидимо і просто чекаємо, коли закінчиться їхній термін? Скажіть чесно, вам це не набридло? Так, чому ж вибори не дорівнюють демократії? Це важливий момент. Демократія – це система. Система стримувань, противаг, відповідальності влади і захисту громадянина від держави. А тепер чесно подивимось на Україну з дев'яносто першого року. Що у нас? А в нас слабкий парламент. Постійно, всі каденції. Залежні суди. Відсутність реальної відповідальності еліт. І держава, яка постійно сильніша за громадянина.
Люди, це ж було з дев'яносто першого і до дві тисячі двадцять п'ятого року. Воно ж продовжується. І ми це терпимо? Так що ж це за демократія така, де громадянин боїться податкової, поліції і суду, а чиновник? Нікого? І тут важливо згадати історію. Древні греки, так, це ті самі греки, хто придумав демократію, дуже швидко зрозуміли одну річ, що чиста демократія з часом деградує. Але ж чому? Тому що більшістю людей легко маніпулювати. Вони реагують на різний страх та емоції і голосують не за правила, а за обіцянки. І греки описали цикл. Демократія дорівнює охлократії, а потім перетворюється в тиранію. Тобто владу бере один, але формально за волею народу. І отут ми підходимо до дуже неприємної теми. Тиран може прийти демократично через фальсифікації на виборах, адміністративний ресурс, страх людей, війни різні, бідності, коли доводять людей саме до бідності, і телевізор, промиваючи людям мізки постійно одною тою ж самою кашею. По факту, формально, бюлетені є на виборах, комісії є, які спостерігають за виборами, і навіть протоколи по закінченню голосування також є, і вони всі чесні. А по факту вибір або ілюзорний, або примусовий. Це не є демократія, це її підміна. А тепер повернемось до України. Хто ж в Україні проголошував незалежність? Тепер по факту, який мало хто хоче осмислювати. Незалежність України проголосили не нові люди. Її проголосив парламент, який ще був обраний за радянською системою. Ці люди – це ті ж самі комуністи, партійна номенклатура і люди системи ес ер ес ер. Ви тільки вдумайтесь, комуністи проголошують демократію. Тобто ті люди, які виховані в системі, де демократія вважалася загрозою. Хіба це не абсурд? А два референдуми в дев'яносто першому році. Напевно, мало хто про них знає. Ну, про один точно знають, а про березневий, ну, я вам розкажу. І тут взагалі починається найцікавіше. Березень дев'яносто першого року. Референдум про збереження ес ер ес ер у оновленому форматі. Ви знаєте що? Більшість в Україні людей голосують так.
А потім грудень дев'яносто першого року. Референдум про незалежність. І знову більшість голосує так. А тепер подумайте, як за дев'ять місяців суспільство могло змінити світогляд на сто вісімдесят градусів від «залишаємо Союз» до повної незалежності? Відповідь, яку не хочуть говорити, а вона є простою і неприємною. Суспільство не робило усвідомлений вибір. Вибір робили еліти, телевізор, страх та невизначеність. Людей не вчили, що таке держава, що таке форма правління і де ж та держава закінчується, які її межі. Їм просто міняли прапор та гасла. Розумієте? Тобто пострадянська система після дев'яносто першого року вона просто перефарбувалася і почала називатися по-іншому. З У Р С Р на Україна. Ви подивіться на ті закони, які в нас є. Вони просто перейменовані і трішки відредаговані пострадянських. Тому, коли нам кажуть, у нас демократія з дев'яносто першого року, я відповідаю, ні, у нас була демократія без громадянина, без інститутів і без обмежень влади. А це завжди закінчується однаково. От саме тому я і говорю про республіку, а не про чергові вибори. Бо сама республіка – це не віра в людей, які вам постійно щось говорять і обіцяють. Це є недовіра до влади, яка зафіксована в чітких законах. Тобто ви її можете проконтролювати, обмежити, ви можете вплинути на самого чиновника чи політика, а не чекати п'ять років нових виборів. Розумієте? І саме тому, поки ми не почнемо обирати саме ідею, а не чергову говорящу голову, яка прийде і все порішає, історія в нас буде повторюватись. Так, я бачу, що в чаті і в приватних повідомленнях уже є питання. Багато з них дуже типові. Я спеціально відповів на них публічно, щоб ці питання, які виникають у сотень, у сотень людей, були почутими. Так, ось одне з них. То що ти хочеш сказати, що в Україні взагалі не було демократії?
Ось послухайте, я хочу сказати інше, і це важливо правильно зрозуміти. В Україні була форма демократії, але без змісту. В нас були вибори, були партії, були гасла, але не було головного – незалежних суддів, відповідальних еліт. Та й взагалі, хто такі ці еліти? Ви подумайте, от ким дійсно має являтися та сама еліта, як інтелектуальна або духовна. Я не кажу зараз про псевдоеліт. А також реального захисту громадянина від держави. Це, знаєте, це як автомобіль, який без гальм. Е, формально це є машина, але по факту дуже смертельна небезпека. Так, наступне питання. А хіба вибори це не і є демократія? Відповідаю, ні. Вибори – це інструмент, а не сама суть. Якщо після виборів влада робить, що хоче, суд її не контролює, а парламент кнопкодавить, то при цьому громадянин залишається беззахисним. І в такому випадку вибори перетворюються чисто на ритуал, на робочий механізм, який ми можемо контролювати. Вибори без обмежень влади – це як ніж без руків'я. Тобто ти його тримаєш і сам себе ж раниш. Розумієте, як це відбувається? Ти критикуєш демократію, то що, ти за диктатуру? Це класична маніпуляція. Світ не ділиться на демократію або диктатуру. Я не проти демократії, я проти наївної віри. А це те, що вибори автоматично роблять владу доброю. Я виступаю саме за систему, де будь-яку владу за замовчуванням вважають небезпечною і тому її обмежують в законний спосіб, наперед, щоб вона не робила дурниць. В цьому і полягає сама суть республіки. Так, питання. Але ж у нас змінюється влада. Це ж не тиранія. Е, дивіться, по факту змінюються люди. Е, і це не означає, що змінюється сама система. У нас роками відбувається одне й те саме. Приходить нова команда, обіцяє покарати попередників, при цьому не зміняє правила і сама стає частиною проблеми. Це не тиранія в класичному сенсі. Це циклічна узурпація в слабкій державі, якщо бути правильним. Ти кажеш, комуністи проголосили незалежність, але ж це був вимушений крок. Е, ви знаєте, так, це був вимушений крок, але саме це і є проблема. Незалежність проголосили не тому, що вони стали різко демократами.
А тому, що С Р С Р розвалювався, і кожен рятував себе сам на своїх місцях. І тому стара еліта, тобто партійна номенклатура, зберегли свої позиції, зберегли вплив і просто поміняли вивіски в кабінетах. А суспільству, українцям, сказали: тепер у нас демократія. Так, наступне питання. А як пояснити два протилежні референдуми дев'яносто першого року? Дуже просто і дуже страшно. Люди не обирали модель держави. Вони реагували на хаос. У березні дев'яносто першого у людей був страх перед розвалом, а в грудні того ж року страх залишитися із Москвою. І в людей це не був усвідомлений вибір. Це був вибір на осліп. А демократія без усвідомлення – це завжди шлях до маніпуляцій. Ти критикуєш народ, виходить, люди самі винні. Ні, і це принципово. Людей не вчили бути громадянами. Їм не пояснювали, як працює держава, як контролювати владу і що таке межі повноважень тої ж самої держави. А це чиновники, політики, там, поліцейські, судді і так далі. Як їх потрібно самим контролювати? Люди ж цього не знали, бо були дійсно заляканими. Без цього вимагати свідомого вибору від людей, знаєте, це як вимагати від людини керувати літаком без навчання. Так, наступне питання. Добре, а що ж тоді реально робити? Почати з головного. Говорити не про прізвище, а про правила. Тобто не хто президент, а які в нього повноваження, хто і як може його зупинити в законний спосіб. Що буде, якщо він порушить закон? Звичайно, я розумію, це нудно, нецікаво і так далі. Але саме так воно і працює. Розумієте? Нам потрібно самим усвідомити, що ми маємо контролювати законним чином цю владу. Які у нас механізми його контролю? Так, ще питання. Республіка – це не утопія для України? Утопія – це просто чекати, що наступний хороший політик все виправить. Республіка – це не ідеальні люди. Це система для неідеальних людей, тому що ідеалу не існує. Саме тому вона і працює там, де владі не довіряють, а не поклоняються. Так, і останнє питання. Навіщо ти взагалі це все говориш? Пояснюю, бо ми платимо за помилки не лайками, а роками свого життя, зруйнованими долями і, на жаль, кров'ю.
Якщо ми знову вийдемо з цієї історії без зміни мислення, все повториться. Я не закликаю вірити мені. Я закликаю думати. Шановне товариство, якщо ці відповіді відгукуються у вас, значить, ми рухаємось у правильному напрямку. Бо зміни починаються не з революції, а з розуміння. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.